Ну що ж, народ, всім привіт! На зв'язку автосалон "Formula". Спробуємо ще повести YouTube. Дуже цікава платформа, де можна показувати нашу всю роботу, тому що в нас є Instagram, в нас є Telegram, в нас є TikTok. Ми там все, в принципі, опубліковуємо, але у нас є можливість зробити це ще і сюди. Будемо показувати, в принципі, нашу роботу, будемо показувати, як проходять ремонти автомобілів, відновлення, тому що правильно, ми займаємося пригоном автомобілів з Європи, США під ключ. У нас є власний майданчик, у нас є власний автосервіс, у нас є партнери, які займаються кузовними ремонтами, займаються покрасками, детейлінг студіо. В принципі, реально ви можете все зробити тут під ключ. Саме у нас, в автосалоні "Formula". Тому я вам зараз покажу, як в нас приїхало сьогодні два автовоза. Похожу, порозказую. Якщо вам зайде, будемо продовжувати далі. Погнали!
Nigga, I got rap niggas who have to spit blizzard is actually fleet. Cigarette ash and bitch niggas harass me. Eight nickels I had the lake, quicken and dash the state. Nicholas pad the taste, business still in the business of smacking up little rappers the rackets you play tennis with hated for bank, lifting and spraying that hideaway in the shade of his main business.
В кадрі у нас тут Audi Q5, це один із автомобілів, які приїхали до нас сьогодні. Престиж комплектація, 2018 рік, повноприводна, двохлітрово з ось такими мінімальними пошкодженнями по авто. Наступне авто в кадрі — це Tesla тройка, була привезена для нашого клієнта Ігора Булка в Теслі, точніше для його кума. 22 рік, 29 тисяч миль пробігу, ось такий синенький колір, гарненький. І з ось такими пошкодженнями по правій стороні. В принципі, нічого страшного, але є стріляна у нас безпека. Але дуже крутий салон, гарна комбінація вийшла. Ну, в принципі, нічого критичного, це все робиться. Далі у нас тут стоїть Honda CR-V, гібридна. Гібридна також шукали для клієнта. Було у нас звернення. Ми знайшли, купили, привезли. Будемо також допомагати з ремонтом даного автомобіля. Це у нас 20-й рік. Пробігу не скажу скільки, не знаю, тому що автомобіля повністю сів акумулятор. Ось такий гарний салончик. Дуже хороша комплектація з пам'яттю, бачу, є контроль смуги руху. Тут також все дуже круто. Ну і самий головний варіантик — це 528 BMW F10 кузов. Задньоприводна, саме головне, що правильна задньоприводна, не повний привід. З ось такими також пошкодженнями. Немає фари, але вона лежить в багажнику, точніше, вже її забрали, повезли на перепаковку. Автомобіль Ось так виглядає всередині також. За свої гроші, ну просто топ. Хороша комплектація, тому що бачу, є навіть електрорегулювання, керма. Така трошки похожена, тому що, як завжди, Америка, нічого страшного, але ціле авто і як має бути.
А ми що, вже на Ютубі?
Да.
В натурі?
Да.
Ти зараз почнеш знімати, і потім щось морознешся перестанеш.
Постараємося, щоб не морозитися.
У нас кросовки дивись приїхав. О, диви.
Американського якогось.
А який то розмір, до речі?
Твій.
В натурі? А ну зараз будемо дивитися, чекай.
<laughs>
Ні, 44-й не міг, кого 40? Тебе, Владик, 44-й.
Ні, в мене 42-й, дякую, не надо. І що, по принципі, нічого страшного. Да? За скільки грошей виграли?
А я вже не помню, 1900 вроді щось таке.
1900? А скільки продавали в дорозі?
Да. Від 9,5.
9500. За 9500 можна було купити цю BMW. Ну, тепер вона в Україні зробиться, буде продаватися дорожче.
Да. Ти зараз боку мамі буду давати, ні?
Щоб розсипалась. Ну що ж, ось так виглядає приблизно наша робота. Це маленький кусочок того, що як привозяться автомобілі з США під ключ. До речі, позаду мене наш майданчик. Тут є ще автомобілі в наявності, які ми продаємо. А також вже тут потихеньку складуються биточки. Ти йдеш до мене? Я кажу, що так виглядає частинка нашої роботи. Ну, типу, як приїхали до нас машини з США.
А тут у нас прям влог.
Да, ми будемо прям постараємося.
Влог.
Я кажу, тачки в наявності є, але потихеньку майданчик забивається машинами-битками.
Да, але дивись, яке розпродалося.
<laughs> Да.
У нас тут було той весь ряд, все було в бусах. Тут не було де стати. Ну тут.
Ну, повний майданчик був. Був повний майданчик, а тепер багато що розпродалося.
Да. Розпродалося.
До речі, машину на комісію можна залишити теж. Якщо ви десь знаходитесь близько біля нас, а знаходимося ми в місті Нововолинськ, і ви близько тут біля нас, можете залишити машину на комісію, якщо ви її хочете продати. Багато чого продано.
Да, майже все.
Багато чого продано, так що. Сподобався такий формат, залишили лайка, там, написали коментаря, ще щось таке. Не сподобалося, також можете, в принципі, це написати. Ми будемо старатися показувати тут, надіюсь, це буде неодноразова частина, це буде дійсно на постійній основі, але, ну, блін, як вийде, надіємося на краще. Будемо старатися і над картинкою, і реально показувати щось цікаве, якісь нюанси також розказувати. Так що залишайтесь на зв'язку.